Три дорожньо-транспортні пригоди трапились протягом минулих вихідних на території Чернівецької області. Є потерпілі. Так, восьмого червня в селі Рудка тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Міцубісі» не впорався з керуванням та допустив з'їзд авто в кювет з подальшим перекиданням. Унаслідок Д Т П сорокадворічний пасажир отримав численні тілесні ушкодження. Ще одна автопригода трапилась наступного дня в обласному центрі. тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Фольксваген» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги та зіткнувся з огорожею та деревом. У результаті аварії травмувалися водій та його тридцятичотирирічна пасажирка. Потерпілих обох автопригод госпіталізували. Досудове розслідування триває. Також вночі десятого червня ще одна автопригода трапилась на вулиці Зарожанській. Водій транспортного засобу Б М В не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, в результаті чого допустив наїзд на дерево. Водієм виявився двадцятиоднорічний хлопець, який мав характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Утім, від проходження огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. Ба більше, під час перевірки документів інспектори встановили, що керманич позбавлений права керуванням транспортним засобом та вже притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння.